Здороу, Гайз! Нарешті я випускаю цей багатостраждальний огляд на Strongman Classic від Giants Live. Через проблеми зі світлом, а потім ще й з інтернетом, він, можливо, вже для когось і не актуальний, але маємо те, що маємо. Отож, не буду довго тягнути кота за, за хвіст, одразу пігнали. Першим івентом був аксель прес на максимальну вагу, і тут нарешті Мічу Хуперу вдалося оновити світовий рекорд у цій вправі. Піднявши сто дев'яносто п'ять кілограмів, Міч одразу пішов на рекордних двісті вісімнадцять. Першу спробу він вдало зафейлив, але добрий вуйко Колін Брайс дозволив Мічу зробити ще один підхід, в результаті чого Міч не тільки став автором світового рекорду, а ще й вирвався вперед у першій вправі. Найсильніша людина світу двадцять четвертого року Том Стольтман та наш Павло Кордіяка поділили між собою другу сходинку, справившись із вагою сто дев'яносто п'ять кілограмів. Але заради справедливості треба сказати, що фіксація в Тома була така, ніби він ось-ось тіктонік затанцює.
Привіт, Павло Кордіяка з вами. Чи міг я підняти більше в акселі? Так, міг. Але проблема була в тому, що я витратив багато зусиль на попередніх підходах, і сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять я піднімав двічі, тому що кожного разу, коли я закидував на груди, у мене стався блекаут, вимкнення світла в голові. Це, мабуть, пов'язано з тим, що між останнім підходом розминки і виходом на вправу пройшло сорок хвилин, і я банально просто остиг. І не було можливості зробити знову розминку.
Відповідно, уже четвертим став Еван Сінглтон, але йому від цього ні холодно, ні жарко, бо уже на першій вправі американець отримує травму, через що і знімається з турніру. Одразу семеро атлетів, включно із нашим Олексієм Новіковим, показали абсолютно однаковий результат у сто сімдесят кілограмів, а от Едді Вільямс, якого я так нахвалював в анонсі, отримав до загального заліку всього-навсього тире. Також цікавим є те, що на змагання не приїхав Айрон Бібі, хоча Giants Live про його відсутність не попереджали. Друга вправа – це станова тяга акселя вагою триста шістдесят кілограмів на повторення. Тут уже Мічел Хупер зумів зробити те, чого не вдалося йому зробити на Ворстронгесмені, а саме переграти Меттью Рага та Тома Стольтмана на становій. Зробив він це впевнено, з запасом, і напевно можна сказати, що якби прям кров з носа треба було ще одне повторення або навіть два, то для перемоги лось зробив би і їх.
Десять.
Власне, Рак та Стольтман якраз замкнули цю трійку. Четвертим став Трістан Хос, а от Олексій Новіков знову п'ятий. Павлу Кордіяці Станова, на жаль, бали, як завжди, тільки порізала. Він осилив всього-навсього два повторення. Але зате у наступній вправі Павло показав просто неабияку домінацію над своїми суперниками. Власне, це Конон Вілс. Тут сміливо можна казати про те, що нікого кращого за Кордіяку у цій вправі немає, і український атлет зумів побити тут свій же власний світовий рекорд.
Що мені дозволяє домінувати в возі Конона, напевно, характер і моя впертість, терпеливість. Так як я цю вправу, чесно кажучи, не люблю, хоча всі думають по-іншому. Але я дуже добре вмію терпіти і впиратися. Плюс я багато працюю над кардіо. Це, мабуть, допомагає мені цьому.
Другим став Хупер, а от Стольтман та Трістан Хос показали ідентичні результати, через що розрив у балах між канадцем та шотландцем збільшився уже до п'яти очок. Трохи розчарував Олексій Новіков, бо на тренуваннях він у цій вправі показував ніби досить пристойні результати, але, на жаль, на змаганнях дещо сил не вистачило. Трохи покращити своє турнірне становище Олекса зумів у четвертому івенті, де показав другий результат. У трійку зуміг залізти Едді Вільямс, а от виграти івент, виграти змагання повністю, а також поставити новий світовий рекорд зумів Мітчелл Хупер. Змагався він тут проти Павла Кордіяки, який в підсумку став п'ятим у цьому івенті. Ну і Castle Stones. Для першої трійки ця вправа вже майже не мала значення, але дозволити собі програти, але зверніть свою увагу, наскільки легко Том справляється із п'ятою кулею. двісті кілограмів в один рух. Просто монстр. Другий час показує Кейн Франсіс, а от Меттью Рак замикає цю трійку і таким чином йому вдається обійти на четвертій позиції Трістана Коса. Павло Кордіяка із судомами ледь-ледь не закладає п'ятий камінь, йому не вистачило всього-навсього декілька сантиметрів, проте ця прикрість не завадила йому посісти третю сходинку у загальному заліку і завоювати уже другу медаль для себе на Giants Live.
І на останній вправі я знав, що мені треба просто зірвати всі кулі. І я просто побоявся, щоб не сталося якогось розриву або відриву м'язу. Не допрацював до кінця і вирішив просто кинути. Думаю, нехай це вже мене коштує третього місця, але я закінчу змагання в гарному здоров'ї. Якось так.
Міча Хупера, на жаль, покинули просто всі сили, і він ледь-ледь закинув всього-навсього одну кулю. Але все одно виграв змагання, з чим його і вітаємо. Дуже хорошою новиною є. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, скоро почуємось.